Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом, як подати заяву для відеоідентифікації у Пенсійний фонд. Я отримала лист, у якому написано, що я повинна пройти відеоідентифікацію до 31 грудня 2025 року. Але для цього треба подати заяву. І як її подати, зараз я вам розкажу і покажу. По-перше, у вас повинна бути електронна пошта, щоб пенсійний фонд мав з вами зв'язок. А також, коли ви відправите свою заяву, вам через кілька днів на електронну вашу адресу прийде лист, у якому буде назначено дату проведення відеоідентифікації з працівником пенсійного фонду. Тепер запишіть, які документи вам потрібні будуть для цього, щоб заповнити заяву у пенсійний фонд. Паспорт громадянина України, військовий квиток, якщо він у вас є, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, свідоцтво про народження і трудова книжка. Треба всі ці документи сфотографувати або сканувати. Паспорт, усі сторінки, де є якісь записи, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, свідоцтво про народження, а також усі сторінки трудової книжки, де є ваша трудова діяльність. І так, ви все сфотографували. Робите собі, от я собі зробила таку папочку, у яку я склала усі ці документи. Зараз ви узнаєте, для чого ми це все робили. Закриваємо. Відкриваємо Google. Відкрили. Заходимо. Пишемо «Портал Пенсійного фонду України». І ось у нас портал Пенсійного фонду. Заходимо сюди. Тепер дивіться, ось є заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку.
Нажимаємо на неї. І тут перед нами є лист. Увага! Послуга подання заяви на проведення фізичної ідентифікації за допомогою відеоконференц-зв'язку доступна. Для кого вона доступна? Дивіться. Для пенсіонерів, отримувачів страхових виплат та інших соціальних виплат, які тимчасово проживають за межами України. Згідно постанови Кабінету міністрів України від 11 лютого 2025 року номер 299. А для пенсіонерів, які проживають на територіях, щодо яких не визначено дату завершення бойових дій і виплату пенсій, яким було припинено в період з 1 серпня 2022 року для відновлення виплати. Так, а ми продовжимо. Ми продовжуємо подавати заяву. Продовжити. Так. І так, щоб подати заяву на ідентифікацію у режимі відеоконференц-зв'язку, нам треба записати усі свої дані. Наприклад, Петренко Петро Петрович. Ідентифікаційний код є. Далі. Документ, що посвідчує особу. Наприклад, паспорт. Або другий документ, який у вас є. Серія або номер паспорту. Так. Дата народження. Далі. Вид операції. На проведення фізичної ідентифікації нам потрібно. Далі. Спосіб проведення відеоідентифікації. Який спосіб? Тут нам пропонують і в Гуглі, і в Телеграмі, і в Вайбері. Я вибираю Телеграм, ви вибираєте, який спосіб вам кращий. Далі, вид послуги, яку необхідно забезпечити під час відеоконференції, відеоідентифікації. Для людей, які мають вади зі слухом, пропонують перекладача жесткової мови або фізичний супровід, якщо він не може сам відповідати на питання. Далі, повинен бути контактний телефон.
Так, далі. Адреса електронної пошти. Я вже казала, на електронну пошту пенсійний фонд буде присилати вам різні повідомлення, різні листи. Треба, щоб у вас була електронна пошта. Є електронна пошта. І тепер треба дати згоду на отримання емейл-повідомлень від пенсійного фонду. Даємо згоду. Є. Далі, якщо ви проживаєте тимчасово за межами України, вам треба поставити тут галочку. І далі ми додаємо файли. Зараз ви узнаєте, навіщо ми фотографували ваші документи. Якщо є військовий квиток, додаємо військовий квиток. Далі. Паспорт. От я написала паспорт, перша сторіночка. Да? Ось ми відкриваємо її. Паспорт, перша сторінка. Продовжити. Додати файл. Знову відкриваємо паспорт. Додаємо другу сторінку. І так додаємо усі сторінки паспорта. Продовжити. Додати файл. Ага. Довідка про присвоєння ідентифікаційного номеру. Ось ідентифікаційний номер, я ще й підписала їх. Відкриваємо. Є, додався. Продовжити. Далі додаємо файли. Що там у нас? Пенсійне посвідчення. Пенсійне посвідчення. Додаємо. Продовжуємо. Додати далі файл. Ви читаєте, що у вас є: посвідчення біженця, посвідчення водія, посвідчення інваліда війни, посвідчення ліквідатора аварії, посвідчення постраждалих, посвідчення учасника бойових дій. Ви все це додаєте. Свідоцтво про народження. От, свідоцтво про народження. Додати. Далі продовжуємо. Додати файл, трудова книжка або документи про стаж. Ось. Додаємо першу сторінку. Продовжити. Додати файл. Знову трудова книжка. Слідуча сторінка. І так ви додаєте усі сторінки трудової книжки. Все, ми все додали. Закриваємо. І у нас залишається це подати заяву.
Перевіряєте, чи усе вірно ви написали. Прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, все-все перевіряєте. І тоді нажимаєте «Подати заяву». Коли ви подали заяву, ви перевіряєте свою електронну пошту. На електронну пошту повинен прийти лист, у якому буде назначено вам дату на проведення відеоідентифікації з працівником пенсійного фонду. Я буду дуже рада, якщо я вам чимось допомогла. У слідуючому відео я хочу розказати і показати вам, як пройти без проблем цю відеоідентифікацію, як вірно відповідати на всі питання, щоб у працівників пенсійного фонду не виникли додаткові питання до вас. На все добре, до нової зустрічі!